Любий Санто, сподіваюся, у тебе все добре. Пишу тобі щодо мого подарунку. Цей рік був би добрим, якби не. <звук> Це мій заклятий ворог. Його бабуся керує кондитерською фабрикою, де жаляс, де жаля. І він кожен день до мене щось має. Тимотіо не злий, але в наші дні це плюс. Мама має рацію. Саме тому, Санто, мені потрібна рушниця, яка стріляє жувальними гумками. Дуже розраховую на тебе. Санто це питання життя та смерті. Санто приніс подарунки. А! О, ні, він помилився. Це не мій подарунок. Я знайду його і скажу, що він помилився із подарунком. Санто. Так це я. Нагадую, ти вони мені мені Що? Обережно ця штука небезпечна. Що тобі треба? Мою рушницю, яка стріляє жуйками. У мене є план, і ти мені допоможеш. Вітаю вас, діти. Допомогти тобі побороти ворога. Може, зброя, яка в тебе вже є. Хто влаштував <shot> цей безлад? Штік! Пастки подарунки з тарганами в баятку дожила. я справа? <ка> і головне проникнення зі зламом в готель, з фізичним впливом і деформацією нізлі. Бобер! Матинко, мамо! Це зробив. Насилля це не вихід. Ха -ха -ха! Подарунки для неслухів. Розшукується Санта! у кінотеатрах з 1 січня.